Ну, от ти спитав, був бліц, і там питання там, слава чи гроші. Ну, є
Так, був бліц у попередньому відео. Якщо пропустили його, подивіться його першим. А ми продовжуємо дивитися інтерв'ю Слави Дьоміна, Деміна, Домінант, неважливо, Слави Плюс і вельмишановного, легендарного, неймовірного інфлюєнсера Спартака Суботи.
е, три, скажімо так, базові потреби для людини, яка має високі амбіції.
Три потреби. Розказуй.
Гроші, влада і слава.
Дивіться, гроші, влада і слава. Це, це офіційна інформація, хтось в курсі, тому що гроші, як такі, це, звісно, хорошо, але гроші – це інструмент. Ну, по суті, це просто спосіб обміну товарів і послуг. Тому я не впевнений, що людей цікавлять гроші, їх цікавить, скоріше, достаток і можливості. Ну, тобто, щоб те, що вони хочуть, їх бажання могли збуватися. А переважно цього досягається за допомогою грошей. Тож, я би сказав, все-таки в першу чергу, це, типу, мати можливість щось робити, те, що ти хочеш, те, що ти любиш, і це от все. Окей, влада. Ну, насправді я можу судити по собі, і я у владі не зацікавлений, не з якихось таких, знаєте, святих переконань, а просто, по-перше, що влада – це відповідальність, по-друге, влада – це та штука, яку зазвичай використовують для того, щоб отримати перший пункт. Тобто мати можливості робити те, що подобається, і те, що потрібно. Ну, тобто мати доступ там до житла, до якихось переваг, до якихось послуг. За допомогою цього використовують владу. Тобто не так багато людей хочуть влади, щоб кимось керувати і все інше, або ще завдяки, або ще й для додаткової відповідальності. Вони хочуть саме перше. Так, слава. Ну, напишіть чесно, хто з вас хоче слави, якщо у вас буде перший пункт. Вкотре, слава, популярність дає можливість отримувати певні переваги. Ну, як я вже казав в попередньому відео, основна фішка в тому, що за рахунок популярності ти можеш збирати кошти або якісь привілегії, тобто отримувати блага. До речі, про блага фінансові у нас окремо є відео, і там Спартачок всьому нас навчив, як отримувати фінансові блага. Відповідно, мені кажеться, що те, що він каже, не, неправда, принаймні неофіційно. Можливо, якісь книжки стоїків так написано, або ще когось, масонів, але я не думаю, що це офіційно. Тобто, умовна піраміда Маслоу якісь, і то, мені здається, корисніше. Ну, пишіть свої думки в коментарях, я ж можу бути абсолютно неправий, я ще ні в чому не розбираюсь.
Угу. Слава поділяється на популярність, знаменитість і е, ізвісність, популярність е, і знаменитість.
Давайте так, напевно, в цих словах є сенс, ну, типу, якщо ми прям так будемо копатися, але я не впевнений, що варто витрачати на це від час від слова взагалі. Ну, тобто, в пошук різниці між популярністю і відомістю. Давайте до наступного цікавого питання перейдемо.
Ти сказав в одному з інтерв'ю, що люди, які до тебе дотичні, вони страждають.
Угу.
Зараз в стосунках твоя дружина також страждає?
Ні, зараз я думаю, ні. Я не можу, звісно, за неї сказати, давай так.
Так спитайте її, вона ж наче сидить поряд. Ну, тобто, я розумію, що це інтерв'ю Спартака, але для розширення відповіді і для отримання відповіді, а мені здавалося, в інтерв'ю ключове це питання і відповідь, тобто розкрити героя, розкрити питання. Має сенс спитати. Який я професійний е, рекомендатор, е, як, як я професійно рекомендую щось інтерв'юєрам. Спитайте. Ну, вони б самі ніколи не догадались, але, як бачимо по відео, не всі здогадуються, що так можна.
А що ти робиш для того, щоб вона не страждала?
В даному випадку мені нічого не потрібно робити, бо, ну,
Про що це інтерв'ю? Люди, які мене оточують, страждають. Це да, да. Твоя дружина страждає? Ну ні. Я намагаюся, щоб не страждала. А що ти для цього робиш? Нічого. А мені додати нічого. Вроді і так непогано, скажіть. Е, до речі, я нагадую, що цей канал існує за допомогою вашої підтримки на BuyMeACoffee і альтернативному. За донат від сорока гривень або жодного долара є можливість отримати близько двадцяти одиниць різноманітного контенту, в тому числі альтернативи подкаст терапії. Інший момент, що якщо ви вважаєте, що всі кошти повинні йти на З С У, є також зборчик на F P V. От, ви можете задонатити туди також від сорока гривень, всі гроші підуть, всі сто відсотків на З С У, а ви отримаєте дрібочку, але все-таки додаткового контенту за це. Там, після того, як задонатите, отримаєте, тицяєте отримати нагороду і дивитесь контент, який я вам підготував. Ну, а ми повернемось до теми.
Що страждають.
у мене якийсь дуже складний, мені здається, шлях. Я водночас і везучий, і невезучий. І
Він водночас везучий і невезучий. Повернемось до питання, яке прозвучало в Бліці.
Скільки буде п'ять помножити на сім і розділити на п'ять?
сім. Ну, якщо ми п'ять множимо на сім, це процес п'ятірки множення на сім, а потім результат ділимо на п'ять, то це та ж сама цифра, на яку ми множили, тобто нічого не міняється.
Що
Нарешті, нарешті питання Слави, ну, мають сенс. Коротше, я тут якась мета супер глибока концепція розкриття Спартака глибин, якщо я правильно розумію, про страждання і все інше. Але давайте чесно, я не, не понімаю, чому про це говориться. Я не понімаю, який сенс цього в контексті персоналії Спартака і того, чим відомий. І я не розумію вообще прикола вести цей діалог. Ну, типу, давайте покличемо Федоріва, наприклад, і не будемо питати про дію, про цифровізацію, про армію дронів, а спитаємо, який в нього гороскоп і як він свої аркани в плюс виводить.
А чо ні? Ну, ми ж тут для цього зібрались. Відповідно, з практичної точки зору я не розумію, чому вельмишановний ведучий витрачає час на обговорення цих речей, бо навіть не було якогось кейса підтвердженого страждань. Це все, ну, Мосійчук там має окрема історія, ну, типу, воно просто не виправдано. А чого я так душню? А, <laughs> бо це ж я. Логічно.
Менталітет наших людей комсомольський досі, насправді досі дуже сильний комунізм е, в головах українців. Вони цього не розуміють, особливо навіть в молодих.
У мене дуже погані знання в історії і досить низька оцінка була. Я почав історію вивчати сильно пізно, як і англійську мову, через ем, недостачу своєї освіти. Ба більше того, я дізнався про те, що е, Велика Вітчизняна війна і Друга світова – це абсолютно різні концепції. Е, і тільки в одинадцятому класі дізнався, що взагалі-то Німеччина і Радянський Союз ділили Польщу. Тому, ну, орієнтуватись на мої знання в історії і в концепціях не варто. Але якщо з мого бачення дивитися, в чому основна фішка комунізму? В тому, що при розшаруванні суспільства більша частина людей живе біля межі бідності або за межею бідності. І їм дуже просто продати комунізм, бо що? Бо там треба отнять і поділити, тобто нічого робити не треба, а ми получаємо блага, так звані, про які ми казали на початку відео. Тобто популярність цього методу в тому, що при мінімальних рухах у вас все є. І якщо ми говоримо про цю ідею, що там, знаєте, колективна відповідальність, то переважно комунізм, соціалізм, комсомольців е, згадують саме в концепції групових чогось, групової відповідальності, групової власності. Немає приватного бізнесу, немає індивідуму, це воно в групи об'єднується, і ця групова відповідальність накладає на те, що більш розумні відтягнуть на собі більш хитрих і менш розумних. Відповідно, що за херня?
Наприклад, уявимо собі ситуацію, у тебе є якийсь друг, твій друг влітає в якусь проблему.
Угу.
І тобі починають розповідати, що ти не маєш з ним дружити, бо ти поганий. Якщо ти дружиш з поганою людиною. Це що таке взагалі? Ну, якого хрена ви лізете в моє особисте життя? Я
Знову про Женю. Ти знову про Женю. Та Спартак, ну скільки можна по колу? Ну, типу, якщо твій друг влітає в проблеми, то тобі можуть сказати щось, типу, чувак, це його проблеми, ну ти не повинен їх вирішувати. Але треба дивитись, що за проблеми. Ну, вибачте, якщо людина попала там в аварію не по своїй вині, або захворіла на серйозну хворобу не по своїй вині, або в цілому, ну, типу, потрапила в ситуацію, в якому вона мінімум винна, або хоча б розкаялась, то це одне. А якщо людинка е, робить помилку, накладає на неї ще, потім каже, що взагалі-то це не помилка, потім доводить, що це не помилка, і він ніколи не помилявся, і взагалі ви всі тупі, і витрачає на це не одне інтерв'ю, не одну заяву. В такому режимі проводить декілька років, ну то я думаю, що хтось та й може сказати, що це не найкращий друг, і може варто собі пошукати іншого.
До чого тут комунізм? Чому він знову використовує терміни, які не дотичні? Знову ж, якщо це частинка комунізму, так і напишіть в коментарях, бо я експертизу маю нульову. Це тільки мої здогади.
З ким хочу, з тим спілкуюсь, з ким хочу, з тим сплю, будую сім'ю і так далі. А у нас це дуже сильно проявляється. І,
Чи правильно я розумію, що з точки зору цього неймовірного психолога, психотерапевта, коли у людини проблеми і коли людина зв'язується з поганою компанією і його близькі говорять з ним, комунікують, пояснюють, в тому числі направляють до психотерапевта, щоб пояснити, як ним маніпулюють і використовують, це комунізм. І це погано. Тобто, коли психотерапевт каже, ось дивись, давай подумаємо логічно. Ця людина приносить в твоє життя негатив, вона використовує тебе, вона тебе обманює, і ти сам це кажеш, ти сам це бачиш. Як з твоєї точки зору, чи варто продовжувати спілкування з цією людиною? Ну, і людина, клієнт уже задумується, чи варто, чи ні, які переваги у цього спілкування. Тобто, це, ну, це комунізм. Це значить, людина влазить в чуже життя, правильно?
і у нас був приклад Соні Морозюк. За секунду кинула чувака. Спочатку в інтерв'ю розповідала про сквірт чувака.
Я не впевнений, вибачте, я ну, дуже теж маю посередню сексуальну освіту, але, будь ласка, поясніть мені більш досвідчені панянки і чоловіки, чи є якась заборона на розрив після сквірту? Ну, напевно, треба звернутися до сквіртолога, який знімався у кліпі Анни Трінчер, на який я також робив огляд. Але, ну, типу, є підозра, я не впевнений, у мене просто є підозра, що немає такого, що ти зобов'язаний бути з людиною, якщо вас скріпив сквірт. Але, ну, можливо, я не знаю якихось правил, бо якби не стикався з цією ситуацією і проблематикою такою не знаю.
І це у нас зараз дуже популярна позиція в українців. Це дуже популярна позиція, ти це можеш побачити.
Яка популярна? Якщо твого е- родича близького звинувачують у корупції масштабу країни, то ти розходиш. Це популярна позиція українців. Ну, можливо. Не так, щоб прям багато кейсів, щоб ми популярність, не так, щоб прям багато, щоб в кожній сім'ї був корупціонер масштабу країни. Я, до речі, ніяких висновків не роблю. Я так поверхнево суджу ситуацію, тому що, знову ж таки, є суд, є пенітенціарна система, є висновок, результати, якби розслідування. Тому ми у загальному говоримо, без конкретики. Але я не дуже поняв, про що мова. Про те, що якщо твою близьку людину от, звинувачують у дуже серйозному злочині, і ти, виходячи з цього, не хочеш знати, мати з ним нічого спільного навіть після сквірту, то це характеристика українця типового. Чи правильно я зрозумів?
Тільки в українців?
Е,
Чи у суспільстві е, загалом світовому?
е, ні, не в світовому суспільстві, більше у українців, тому що ми зараз знаходимося в найскладнішій ситуації.
Давайте так, чесно, я, як і всі українці, дуже переживаю за ситуацію, що склалася в моїй країні. Ну, і ми в дуже критичній ситуації. Але, ну, є менші країни, не такі цивілізовані і не такі розвинуті, які там знищують, які не зрозуміло, який статус взагалі можуть. Тобто, чи важко Україні? Неймовірно важко. Найтяжче з усіх європейських країн. Це велетенська війна, найбільша з часів Другої світової. Але чи найгірше нам у світі? Ну, давайте пороздумуємо стосовно цього в коментарях, яке ваше бачення. І справа не в тому, що ми там маємо можливість дивитися ютубчик. Ну, справа в тому, що в деяких країнах ведеться перманентна війна. І в цілому там люди народжуються в бараках і не мають шансів на життя від слова взагалі, не мають паспортів, не мають документів. І я якби не принижую нашу біль, я просто кажу, що можливо робити такі заяви трошки недоречно, якщо ти хоч чуть-чуть знаєш, як світ влаштований.
Наприклад, я такого не бачив у е, єврейських спільнотах. Один за одного до кінця. Ви йдете всі нахрен, моя спільнота, мої побратими, мої друзі, мої близькі, вони хороші.
Вельмишановна єврейська спільнота, думаю, що декілька людей у мене знайдеться в коментарях, які дотичні до цієї спільноти. Чи правда це? Бо є відчуття, що ні. Ну, тобто, вона прикольна, оскільки мені відомо, єврейська спільнота, у них свої правила, своє бачення, свої традиції, але не, не чув я, що те, що якщо один єврей зустрічає іншого єврея, що вони разом до кінця, незважаючи ні на що. Таких кейсів я не чув.
У нас такого немає. У нас, ем, як мені здається, умови, в яких ми зараз знаходимося.
Ну, тобто це критичні умови?
Да, це дуже стресогенний е, такий фактор, який впливає.
Вибачте, будь ласка, я, чесно, я загубив і питання, і суть відповіді. Да, в стресі важко, але що ми обговорюємо вообще? Ну, до чого це? Це, ну, тебе, тебе ображають в соціумі, тому що ми, українці, на стресі. Ну, може, вони люди більш агресивні через це, але я не впевнений, що зв'язок виключно з цим. Ну, ну не впевнений просто. Хто знає, хто знає.
Таким чином, людина не здатна нормально функціонувати. І, звісно, в такі моменти активність тієї частини мозку, яка називається лобна кора, яка відповідає за аналітику, синтетичне мислення і моральні якості, вона зменшується, активується більше мигдалевидне тіло, яке відповідає за страх, за негативні емоції. Таким чином, ми реагуємо автоматично, більш агресивно.
Угу.
Та ні. Тут суть в тому, що Є, на точку зору людей, правильні дії і неправильні. Та, ми іноді об'єднуємося з благими цілями і робимо погані необдумані речі. Іноді це взагалі необдуманий хейт. Ну, я з таким стикався, і з фейками стикався, і багато людей з цим стикалися. Але справа в тому, що в випадку Спартака, ну, є підтверджені факти, які він сам підтвердив, що він робив не так, що він робив неправильно. Те, що говорить зараз, його позиція, воно все відкрито. Він почав робити контент російською, його заяви про українську мову я додав до того. Є судові справи проти нього зафіксовані, типу, державні органи про це коментували. Ну, типу, дійсно, у нього там є проблеми із освітою, і з того, що він казав. Ну, тобто, він отримує хейт за свої дії. Це, це не вигадані. І якісь люди можуть долучитись до цього хейту без контексту, не вивчаючи питання, а такі ось всі хейтять, і я буду хейтити. Але далеко не всі. І це не пов'язано не з менталітетом і не з війною, а з тим, що іноді ти просто довіряєш своєму оточенню. Якщо в оточенні тобі людина каже, що ця людина зробила неправильно, то ця людина, ваша близька, починає підтримувати цю позицію. І це, в принципі, часта ситуація.
Невразливі до того, що йти стадом на когось.
Да, я поясню чому. Тому що концепція психології мас базується на тому, що маса діє узгоджено з найнижчим показником інтелекту в суспільстві.
Серйозно? Ну, ну, он, я попередній фрагмент відео розбирав про те, що Спартак завуальовано в різній формі кажуть, мене хейтять тільки тупі. І він знову це робить. Знаєте, я як, <laughs> я як Данте, я по колам пекла хірячу. Ну, типу, чому? Для чого? Я... Все заради вас, ребят. Ну, типу, ви просили, ну, получаєте, але сьогодні щось без приколів. Ну, він просто по колу каже, що ті, хто його хейтять, тупі. Ну, мені здається, що якщо я б, ну, мені було не лень, я провів би дослідження стосовно критичних зауважень в сторону Спартака, стосовно їх освіти, їх наукових ступенів, вивів цю табличку і надав її як то, що, типу, середній рівень інтелекту хейтерів Спартака не нижчий, ніж у Спартака, він такий, все обман. Я умний, ви тупі. Ну, е- де? Де? Де весь ум потерявся, насправді, в цьому інтерв'ю?
Аналітичних здібностей, і як наслідок він ухвалює рішення швидше. А швидкість в даному випадку вона дорівнює виживанню.
Це емоція.
Швидкість дорівнює виживанню. Це емоція. Швидкість чи виживання? Ну, ви, Славко і Спартако, ви вообще в якій просторовій системі спілкуєтесь? Ну, Я не понімаю. І мені подобається, як вони такі, да, да, вони понімають один одного, я їх не понімаю. Ви розумієте? Емоція – це емоція. Як, як це пов'язано з швидкістю реагування? Тобто, ну, я понімаю концепцію, що хоче довести, як, яким чином Спартак намагається довести, що всі люди тупі. Я тут ідею уловив, я просто не понімаю, по-перше, чому Слава Плюс реагує на це, типу, да, це правда, тому що це неправда. І до чого тут взагалі оце, це емоція? Ну, люди діють на емоціях. І розумні, і дурні. Ну, бляха, добре.
Ти народився в російському Хабаровську, так?
Да.
А,
Раптовий перехід. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, і що там? До, до чого ти це? А, а яку відповідь ти отримав? Що? Ну, яке питання було, яку відповідь ти отримав? Напишіть чесно, от на цей момент, от в коментарях напишіть, чи поняли ви, яке було питання, яка відповідь, чи ні? Бо я взагалі не туди.
Мене відправили в Суворовське. Зараз вони
Коротше, тут зараз, походу, буде про Суворовське опять, і це абсолютно не цікаво.
мене спочатку не взяли, тому що у мене дейтеранопія.
от зараз, наприклад, мої шкарпетки і сорочка, вони в тебе відрізняються по кольору?
Так, звісно.
Дуже важливо. Дуже важливо. Ми обговорюємо футболки. Колір.
Це жовте, а це сіре.
Я, як дурак, в своїх подкастах вирізаю те, що не, не відноситься до обговорення, а тут, ребята, нормально, півтори години розтягнув.
Ти не поступив через дальтонізм?
Через це, да, але я дуже-дуже хотів, батько повпливав на те.
Він каже, що дуже хотів, а, по-моєму, Мосійчук, він казав, що його жінками заманили, сказали, що всі дівчата будуть твої. Я згублюсь у... А, а мені не цікаво. Можна? Куди ми дійдемо?
Тобі сказали, що через це тебе дівчата будуть любити.
Всі, купа дівчат, ти будеш дуже популярний, так буде класно.
Це вже було. Ну, це вже було. Все це вже було. Ребят, вибачте, будь ласка, ну, сьогодні без приколів. Це все, що я можу вам запропонувати на сьогодні. Е, ну, якщо хочете, буде ще одна частина, і ми скіпнемо всю цю історію про Суворовське, яка абсолютно не цікава, вже звучала ще й розтягнута просто неймовірно. Зате ми знаємо, який телефон був у Спартака. Ну.
дві тисячі четвертий. І це тоді телефони, це не сама розповсюджена штука була. У мене був Siemens C шістдесят два, і це вважалось прям щось mm. супер круте, і я там виклінчив просто.
Ось що я хочу прокоментувати стосовно цього. Ну, типу, я витратив на це, це свій час, ваш час. Я намагався ще шматочок чогось цікавого вирізати і прослухав десь ще хвилин шість, і там історія про те, як живчик закотився під ліжко.
Я приходив брати інколи живчик, я беру живчик, і він закотився, ну так вийшло, що я дивлюсь, що він під ліжком, а можна було припідняти.
І через це Спартак почав красти гроші. Ладно, не через це, він, типу, так знайшов гроші, які ховали батьки, але там прям в деталях розповідається історія про те, як живчик закотився під ліжко. Не вирізане, не катне, нічого. Живчик закотився. Він котився і коти. Дякую за увагу. Якщо хочете третю частину, пишіть у коментарі. На цьому це все. Па-па і всього вам найкращого. До речі, коти. Дякую, що додивилися аж сюди. Ні.
Літа, ти не знаєш, що треба знімати відео, а кіт не хоче вставати. Тому будемо знімати прямо звідси. Ось, а поки влітаємо в кота. Ти то за тобою дуже сумувала. Не тільки за Лідосом. Ну, все, все.